Тарас Григорович Шевченко, "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елігій не творили та марно Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повила і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, помер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, їм умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатинку край села. Такі, Боже, наш діла ми творимо у нашім раї, на проведеній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще, ні, не знаю, а так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають. Зелені віти, правда рай? А подивився Та спитай, що там твориться у тім раї, звичайна радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим бо й ба хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого, нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.